Особливістю музичного заняття в групах раннього віку це об'єднання різних видів музичної діяльності – слухання, спів, музично-ритмічні рухи. Дитина слухає музику і реагує на її характер рухами. Одночасно вона може підспівувати, може помахувати в такт ручками. Кожний музичний керівник ставить для себе завдання провести заняття цікаво та продуктивно.
А тепер вітер подмухає листочки, пух, полетіли, полетіли. Ой, як гарно, бачите, який листопад, листя упало. Тепер ніжками шук, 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 шук по листочках, шук, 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 шук по листочках. День добрий, день добрий, день скажу. Як рано чемненько в садочок іду. Тут пальчик, а ну показали всі пальчики свої. Долонька, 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 долонька. Плече. А де ваше плече? І рука. Маю дві ніжки, Сашуня, дві ніжки, дві ніжки. Ой, а тут є п'ята. Є п'ята.
Для того, щоб створити веселий та бадьорий настрій, розпочинаємо заняття з музичного вітання.
Молодці, разом. Добрий день, добрий день, добрий день, скажу. Як рано чемненько в садочок іду. Привіт, привіт!
Сучасні діти дуже полюбляють мультфільми, і тому я застосовую їх в роботі. Це дає хороші результати під час розучування пісень та слухання музики. А ще діти люблять спостерігати за дорослим та копіювати його. Отже, ми проводимо музично-рухові забави. Найближче дітям раннього віку звуконаслідування, адже вони так гарно вміють сказати, як говорить кішка і як маленькі кошенятка.
Кошенятка малі, м'яко ходять по землі, п'яточки тихенько йдуть, до матусеньки ведуть. Як киця доросла каже, велика кішка каже, няв, няв, а маленька няв, няв, няв.
На музичних заняттях використовую твори народного фольклору, які би були б цікаві і зрозумілі малечі.
Курочки, чубарочки до млина носили.
Ніжкою. Козенятко на скрипочку грає. Морозець, морозець, не щіпай за щічки.
Слова пісень розучуємо за допомогою мнемотаблиць.
Теплі чоботи у нас, шубки, рукавички. Теплі чоботи у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У хлоп'яток і дівчаток носики червоні. У хлоп'яток і дівчаток носики червоні. Плещемо. Єва, плещемо. Молодці.
Вчимо дітей ритму декламації.
Та, та. Молодці. Давайте тепер з картинкою. Та, ті, ті, та, та. Чого не плескали? Плескаємо. Плескаємо, давайте. Та, ті, ті, та, та. Молодці.
Гра на музичних інструментах – це найулюбленіша частина заняття.
Сховали. Сховали. Нема, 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 нема. І голосно. Молодці.
Формую у дітей чуття музичного ритму, навчаючи їх рівномірному ритму основних рухів.
Тупаємо ніжками. Кружляємо. Кружляємо. І обнялися в кінці, обнялися. Молодці. Ой, скільки.
Завдяки музичним іграм, звичайно, ми ж викликаємо у дітей радість спілкування з музикою.